Вітаю всіх, хто нас слухає. Перед мікрофоном журналіст Іван Саюк. Це передача «Вибір», вироблена на державне замовлення. Сьогодні гостем студії є Іван Нагіленко, викладач Житомирського державного політехнічного університету, філософ та публіцист. І говоритимемо ми про актуальні проблеми сучасності. Вже протягом більш як півроку однією з таких нагальних проблем, яка потребує вирішення, став російсько-український конфлікт або російсько-українська війна, яка, не дивлячись на так зване перемир'я, продовжується сьогодні на сході нашої держави. Багато із вчених, журналістів, істориків говорять про те, що події розгортаються не за загальноприйнятою ситуацією, так би мовити, не за класичною, як, наприклад, була Перша та Друга світова війна, так, а цю війну вже визнають як гібридну. І для того, аби розібратися в усіх цих поняттях та термінах, причинах та наслідках цієї війни, я, мабуть, думаю, що спершу потрібно дати характеристику, що ж таке є класична війна, так, які причини виникнення, передумови та наслідки, аби потім детально розглянути сьогоднішню гібридну війну. Отже, пане Іване, що ви можете розповісти нашим радіослухачам, як визначити і чому дослідники прийшли до визначення, що ця війна не має нічого спільного із Першою та Другою світовою?
Справа в тому, що саме визначення війни це силовим методом вирішення економічних, політичних проблем між державами. Взагалі, коли виникає світова війна, то обов'язково виникають два блоки. Так, під час Першої світової війни 1914-1918 років був блок Антанти і Троїстичний Союз. Є причина війни. Це, наприклад, прагнення Англії панувати в світі і прагнення Німеччини зайняти це місце. Є привод війни – це вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда сербами в Сараєво. В класичній війні два блоки починають військові дії між собою. До речі, у українців тоді виникла велика проблема. Ми не мали своєї держави, і українці під час цієї війни вбивали один одного. Практично одна війна продовжує іншу. Була мирна система Версальська, і поки вона діяла, ясно, що зі своїми недоліками Україну тоді як державу не визнали, Німеччина повинна була платити репарації аж до 1960 року, але вона гарантувала мир. І як тільки ця мирна система почала руйнуватись, це демілітаризація Рейнської зони, захоплення Австрії, аншлюс Австрії, Мюнхенські згоди, ну а остаточна ліквідація – це пакт Ріббентропа-Молотова. Коли старий світовий порядок був зруйнований, тоді починається Друга світова війна.
З 1 вересня 39 по 2 вересня 45 року. Причому причини були майже ті. Німеччина хотіла взяти реванш, а ті країни, які перемогли, хотіли зберегти своє положення. Плюс в цей процес включається ще Радянська Росія, СРСР. І знову починаються військові дії і по всій тій же класичній схемі. Один блок воює проти іншого, і території країн, які є союзниками, приймають участь в цих військових діях. Що для України? Трагедія, яка стосувалась Першої світової, повторилася і в Другій світовій. Українці не мали своєї держави, тому вони служили і в радянській армії, і в Вермахті, і в канадській армії. Тобто знову вбивали один одного. Плюс, хочу звернути увагу, в Європі Друга світова війна закінчилась через декілька поколінь на рівні свідомості. Відбулось німецько-французьке примирення, німецько-польське примирення, і це заклало майбутнє миру. Навіть за часи перебудови відбулось російсько-німецьке примирення. А от в нашому суспільстві, це от один із таких важливих фактів, частина суспільства пішла оцим шляхом взаємного примирення і вибачення, а частина продовжувала нагнітати на цьому істерію і створювати нові образи. І оце, скажімо так, ті характерні риси, які є класичною війною.
Тобто вони характеризують як Першу світову війну, або, як вона ще увійшла в історію, Велика війна, так і Другу світову.
Так. Ну і огромні людські втрати, які здавалися на той час, це 12 мільйонів в Першій світовій війні і 50 мільйонів у Другій.
Якщо розглядати сьогоднішню ситуацію, що виникла у нашій країні, які її все ж таки можна визначати передумови, які причини її виникнення, і в подальшому, якщо змоделювати на коротку перспективу, які можуть бути наслідки?
Я б хотів би звернути увагу, що оця гібридна війна, вона виникла не сьогодні, не завтра, навіть не рік назад, а ще в 1946 році. Бо з 1946 року по 1991 рік починається холодна війна. І знову, здається, спрацьовують ті самі класичні системи. Формується блок НАТО, який об'єднує демократичні країни Західної Європи і Сполучені Штати Америки. І формується тоталітарне об'єднання, де є СРСР, країни соціалістичного табору і Варшавський договір. Але на цьому схожість закінчується. Ясно, що між блоками знову йде боротьба за панування в світі. Але вже на теренах цих блоків союзів військові дії впряму не ведуться. По-перше, вона називається холодна, бо це гонка ядерних озброєнь. По-друге, є знову важлива риса. Під час цієї холодної війни загинуло 100 мільйонів чоловік. Тобто кожен день гинуло 3500 чоловік. Як це може бути, коли війна холодна? Просто військові дії розвиваються на теренах країн третього світу, такі як той же В'єтнам, Корея, наслідок ми маємо Південну і Північну Корею, і Афганістан. Причому уже там починається використовувати всі методи тої війни, які зараз називають гібридну. Війна подається як протиріччя всередині самої країни. Експерти і диверсанти з різних, скажімо так, блоків підтримують своїх союзників, а коли вже підтримка стає така недієва, то починається вводити армію. І знову під приводом захисту мирного населення. Також, наприклад, починає діяти економічна війна. Ну, для Сполучених Штатів Америки самий простий варіант – це санкції. Санкції Джексона Веніка, коли СРСР було заборонено продавати наукові технології. Відповідь: Радянський Союз починає також вводити якісь економічні санкції, наскільки це було можливо. Ну, а в своїй більшості це був підкуп. Підкуп державних службовців Сполучених Штатів Америки, Європи і, відповідно, розвіддіяльність. Інформаційна війна – це коли йде тенденційна подача інформації. Тобто, по великому рахунку, інформацію, яку ми отримуємо досі, ми перевірити не можемо. В результаті дається частини правди і додається вже та інформація, яка потрібна. Для цього прагнули контролювати 50% хоча б засобів масової інформації країни, проти якої ведеться інформаційна війна, і вона там приймала або історичні форми, або моральні, або психологічні, тобто в залежності від особливостей країни. Крім того, коли взяти ось такий прояв, як інформаційна війна, відбувається зміна акценту. Коли раніше в класичній війні боролись за землю, повітря, територію, то зараз центром починає боротьби людська свідомість. Прагнення сформувати на основі інформаційної війни п'ятої колони, через п'яту колону взяти владу в країні. Ну, класичний приклад – це прихід партії регіонів до влади на чолі з Януковичем. Як ми зараз знаємо, вони повністю фінансувалися і підтримувалися Росією, тобто та ж сама п'ята колона. А от уже коли ця п'ята колона не спрацьовує, коли починаються народні виступи і боротьба, тоді вже починає діяти та система, яка є військова. Ну і терор. Терор почав використовуватись в гібридній війні, у нього відбулося зміни. Раніше терор направлявся проти високопосадовців, а зараз терор почав направлятись проти населення. Є цікава річ, у 91-му році холодна війна закінчується. Закінчується поразкою СРСР. І вона розпадається на окремі незалежні держави. І хочу звернути увагу, що європейські країни вирішили, що радянська Росія повинна бути демократичною і, незважаючи на поразку, ніяких обмежень, ніяких контрибуцій, як рівноправні партнери. Російська Федерація вступає в вісімку G8 найбільших країн, також вони кількість двадцятка G20 країн, її сприймають як рівноправного партнера, оказують фінансову допомогу. Єдине, що як тоді і російське суспільство, і українське суспільство до цієї допомоги було не готово, тому що поставило на перше місце не свої національні інтереси, не добробут, а, скажімо так, особисті інтереси. І в результаті більшість допомоги економічної, яка приходила і в Україну, і в Росію, вона привела ось до, скажімо так, того, щоб не були вони використані, м'яко кажучи, за призначенням.
Якщо розглядати ще одну певну особливість сучасну, то, як ви вже зазначили, і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни українці не мали власної незалежної держави. Сьогодні ми маємо незалежну державу, проте, в принципі, вона от всі роки незалежності була лише за формою, але не за змістом, так? І чи не зіграло це з нами, знову ж таки, такий злий жарт?
Ну, хочу звернути увагу, що ось ця система мирова, яка виникає після розвалу Радянського Союзу і поразки в холодній війні, мирна система, новий світовий порядок, який базувався на взаємоповагі і довірі, існував з 1991 по 2014 рік. І вийшло так, що Україна в цих процесах відіграла фундаментальну роль. Перше, що коли ми стали незалежними, як ви правильно відмітили, на превеликий жаль, Україна не побудувала своєї національної соціальної структури. В результаті вона використовувала соціальну структуру, яка залишилась від Радянського Союзу. А ця структура, по суті, була колоніальна і була направлена на експлуатацію. Єдине, що змінились пріоритети. Раніше експлуатувала Москва, тепер почали експлуатувати ті номенклатурні працівники, які зайняли відповідний рівень. І ось тут Україна почала вирішувати проблему, яка характерна для людства кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Країна в 21 столітті виходить лише тоді, коли на перше місце ставить гуманізм. Гуманізм – забезпечення прав особистості і реалізації. І коли наша система стала рухатись в іншому напрямку, де була, наприклад, керована демократія, керівника обирають і не контролюють, де практично всі сфери життєдіяльності направлені на обслуговування олігархічних структур, а не населення, тоді відбулись дві революції. Революція 2004 року і революція 2014 року, революція гідності. І от саме революція гідності сформувала дуже важливі речі – громадянське суспільство, політичну націю і поставила на перше місце права особистості, ну, відповідно, і обов'язки. Ясно, що все це викликало обурення в межах Російської Федерації, бо Російська Федерація за цей час пройшла обратний напрямок, а особливо з приходом до влади Путіна, його заяви про те, що СРСР розвал – це велика трагедія, його повага до органів КДБ, які в основному займалися тим, що охороняли концтабори, проводили репресивну політику, все це поставило на перше місце імперський принцип. І зіткнення на цій базі відбулося. Подивіться, як тільки Україна перемогла Януковича і, здавалось, повинна бути звільнена, Росія тут же зробила перший удар, окупувала Крим. Як тільки вони почали окупацію за допомогою гібридної війни Донецька і Луганська, і як тільки наша армія почала діяти дієво, і здавалось, от-от Україна буде вільна, з 24 серпня росіяни вводять туди свої війська. Є причина цього протистояння. Справа в тому, що Російська імперія без України існувати не може. Подивимось історично. Московське князівство було Московським князівством до тих пір, поки Петро І не придушив національно-визвольний рух під приводом Івана Мазепи і не почав використовувати людські ресурси і український потенціал, і тоді виникає Російська імперія. Зараз ситуація для Росії стає ще гірше, бо у неї є сусід і одночасно країна, з яким вони входять в Шанхайське об'єднання співпраці, Китай.
Китай дає 15% світового валового продукту. Росія дає тільки 2%. В Китаї живе 2 мільярди китайців, це тільки в самому Китаї, а в Росії 126 мільйонів, плюс половина із них це представники кавказьких національностей, мусульмани, чукчі, евенки, тобто дуже близькі до китайців. І коли Російська Федерація не отримує ресурсів людських і природних багатств, то вона просто стане поступово васалом Китаю. Свої людські ресурси Росія не забезпечує. Вона не створила соціальну програму, яка б дала б відтворення населенню. Тому у неї є тільки один шанс – взяти під контроль Білорусь, ну це небагато, 9 мільйонів, і взяти під контроль Україну, це 42 мільйони. У України зараз це ж дуже переломний момент, і вона поступатись не буде, тому що вона повертається до своєї соціальної структури, де існує гуманізм, виборність і звітність керівництва, верховенство права, ринкова економіка з соціальними гарантіями. Для нас це практично виживання, бути самими собою.
Тобто можна говорити про те, що цивілізаційний вибір нами вже зроблено, і, по суті, намагання Росії якось на нього вплинути не справдяться, так, на 100%.
Беззаперечно, подивіться, на цих виборах ніхто не дискутував з приводу того, куди повинна інтегрувати Україну. Це питання зняли. Подивіться, спокійно проголосили 14 жовтня Днем захисника вітчизни. І 23 лютого цю роль перестала грати. І знову, коли б це було в 2010 чи 2011, це викликало бурю протестів і цілий референдум в суспільстві. Всі ці процеси зараз відбуваються набагато спокійніше. Тобто Україна зробила свій цивілізаційний вибір, але тут є основа. Україна зробила свій цивілізаційний вибір, орієнтуючись на гуманізм. І цей гуманізм є і в європейській культурі, і в українській. Тому європейці залишаються європейці, українці українцями, і відбувається поєднання. Тобто взаємодія між цими країнами.
А чи не виникне, наприклад, такої ситуації, що все ж таки ми будемо розчаровані отим європейським вибором, так, або знову ж таки п'ята колона, яка, я впевнений, і після нашої перемоги в цій російсько-українській війні буде залишатися на теренах нашої країни, вона все ж таки знову не підійме голову і не буде дестабілізовувати ситуацію?
Справа в тому, що тут залежить наскільки не від Європи ситуації, навіть не від Росії, а наскільки Україна усвідомлює свою роль не тільки в цьому регіоні, і в світі. От подивіться, річка Дніпро тече з півночі на південь. І Україна завжди як держава виникала, контролюючи і включаючи торговельний шлях від Балтики в Чорне море. Це були за часи Київської Русі, останній договір, наприклад, Зіновій Богдан Хмельницький підписував зі шведами і молдаванами. Тобто, коли Україна виконає просто своє призначення, так, геополітичну роль, вона стане одною з впливових країн в Балто-Чорноморському регіоні і через реформи, Вона зможе стати демократичною країною, тобто допомогти в цьому процесі Молдові, Білорусі, країнам Закавказзя.
Геополітичну візію, так би мовити.
От тоді вже ніякі, скажімо так, зміни і впливи змінити ситуацію на гірше не зможуть. Коли людина стає само-собою, тобто відповідно до свого світогляду, уявлення і здібності, вона стає щасливою, спокійною, впливовою. Єдине, що вона може твердіше і жорстче буде боротися за своє я. Той же самий процес відбувається і в Україні.
Що ж, побажаємо, щоб ваші слова справдились. Я нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні ми говорили про актуальні проблеми сучасності, зокрема про гібридну російсько-українську війну. А гостем передачі був викладач Житомирського державного технологічного університету Іван Нагіленко, філософ та публіцист. Дякую вам, Іване, за участь в програмі.
Дякую вам.
Перед мікрофоном працював журналіст Іван Саюк. Почуємось на наступному тижні о цій же ж порі. Всього вам найкращого.
В лісі тіні подорожі, чорний ворон примружує очі, йде орда проти ночі, вона палить моє серце, вона труїть мою душу, тож за край рідний встати я мушу у кривавому герці. Горить село, тремтить душа, відтята в сестри коса, батьківське поле, рідний край, стоптала хижа орда. О Боже правий, бій благослови, за землю вільну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, бо в країні, де війна народна, про яку колись співав кобзар, Дніпром зелений, лісом струк, блакитний степом іде. Сміється гризло, а Василь свинцем рогатих пече. О, діду рідний, бій благословіть, за землю рідну, за свободу, за Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр. По країні йде війна народна, про яку колись співав кобзар. Не плач, кохана, між боїв, я все ж зустріну тебе. Нас рідне поле освятить, коли зіллємось в одне, і нове зерня воля проросте. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр. По країні йде війна народна, про яку колись співав кобзар. Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр. По країні йде війна народна, про яку тобі співав кобзар.